Фраєрка каже, веди в ресторан, а жона бере пачку кускуса і ледить їдіння дома. І так, нам гія, мачка раз, мачка два. Фу, йой, чекайте, то не тот рецепт. І так, нам гіє паприку, моркву, цибулю, чеснок і філе. На розогрітий лабуш, то та що палачинтовка, висипаємо нарізане філе, а до нього цибульку. Пак чистимо моркву на кружальці, та а потім напополам. Та й мичимо до м'ясива сюди. Беремо паприку, чистимо і ріжемо на соломки. Хоча попитайтесь нарізати соломки, мене ся не вийшло, але пак то не бає. І теж відправляю у гев і поверху сиплю пів пачки кускусу. Далі у миску вчиню кетчуп, а й лишку ерошпішти, то та що аджіка. І заливав у то кипятком. Кускус посолила, добавила ще червону паприку, а й вегету для смаку. Далі то то заливав у кип'ятку. Перемішуємо, закриваємо і най воно ся тушить. Никайте, якусь технологію на Аліку взяла подставку для лишок і кришок. Бо вічно не знав, де вліпити лишку, яку вмішав у їдіння. А кришку сяк никайте поставила і вуаля. Через десять минут воно виглядає сяк. Кускус ще не до кінця сладився, того я ще додавав у кипячену воду. Ще п'ять минут воно не доходить. Зелень зверху фігачу і все, готово. Така запашна краса в нас виходить. Я дуже люблю кускус і мій газда теж. То смачно і ситно. Напишіть в коментарях, чи ладите кускус ви. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?